Знаєте, чому вам, хорошому експерту, так складно себе продати? Проблема не в перенасиченості ринку, не в тому, що забагато хороших експертів, не в тому, що клієнти не мають грошей. Проблема в тому, що коли я починаю вас питатися, чим ви займаєтеся, я починаю слухати таку довгу професійну історію вашого навчання, кількість ваших дипломів, про ваш професіоналізм, про те, скільки запитів клієнтів ви вирішуєте, про те, які їхні проблеми ви вирішуєте. І все це дуже гарно і професійно, і круто звучить. Тільки є одне але. Кожен досвідчений маркетолог вам скаже наступну річ. Продати все і всім неможливо. На жаль. Але є один фокус, як обійти систему. І цей фокус називається позиціонування. Коли ви чітко розумієте, хто ви, про що ви і яку проблему вирішуєте. Максимально вузько. Це не означає про те, що ви себе мусите звузити. Це означає, що ви мусите звузити максимально точку входу клієнта до вас в роботу. І як тільки клієнт до вас зайшов з якимось конкретним запитом, який ви на поверхні продаєте, тоді всередині ви можете лікувати йому все, що завгодно, і продавати що завгодно, хоч стареньку машинку ще збоку в придачу. Але той момент, коли клієнт має до вас прийти вперше, має бути максимально вузький. Тобто ззовні, на сайті, в соцмережах, в самопрезентації у вас має бути чітко, конкретно 2-3 речення про себе. Я такий-то, вирішую таку-то проблему таким-то методом. Приходьте до мене. Все решта потім. От тільки довічна проблема, як же ж себе такого широко експертного, професійного звузити? <laughs> Відповідь на це запитання допомагає знайти стратегічна сесія. Це можливість побачити вам себе зі сторони і ще раз поглянути на ситуацію, коли ви чітко розумієте свою місію, заради чого ви це робите, розумієте, що ви робите, з якими клієнтами насправді ви б хотіли працювати, з якими запитами реально ви б хотіли працювати і який результат давати.